Вітаємо з вами інформатори. Ми знаходимося у місті Дніпро і продовжуємо вам показувати незвичні місця та фотозони до Геловіна і взагалі у місті Дніпро. І ось ще одна така незвичайна, містична, моторошна фотозона з скелетами та привидами та відьмами знаходиться на Столярова 1 біля чеської пивоварні Старгород. Ось так воно виглядає. І також можна тут зробити чудові світлини. Тут прям, бачите, як це все моторошно виглядає. І павутина, і відьми, і скелети. Все дуже моторошно. Для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро і продовжуємо показувати вам фотозони, які ми знайшли та побачили, і розповідаємо вам, де вони знаходяться та як вони виглядають. Ось ще одна фотозона до Хеллоуіна. Вона знаходиться на перетині проспекту Яворницького та вулиці Столярова біля чеської пивоварні Старгород. Ось так вона виглядає. Тут такі бачимо і скелети, і відьми. Скелетон прив'язаний у такій клітці. Там, мабуть, зверху смерть на нього дивиться. І таке типу павутиння. Ну, дуже така оригінальна фотозона. Ви можете також ділитися з нами фото та відео, де ви знаходили такі цікаві місця, фотозони і робили там світлини собі на згадку. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор ФМ» 107,3 і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.